Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу про вимоги та подачу на лотерею Green Card. Я в неї граю вже 10 років, з 2013-го, коли вперше побувала в США, і, як розумієте, мій рівень <laughs> везіння далекий до ідеального, але я щороку подаю друзів, родичів, і серед них були люди, які вигравали, і хто навіть з першого разу, кому аж так щастило. Тому, мені здається, я знаю просто все про лотерею і поділюсь з вами основними моментами в цьому відео. Тож, ця лотерея проходить щороку, податися на неї можна з початку жовтня до початку листопада, а перевірити результат на початку травня. Цього року лотерея називається DV-2024. DV розшифровується як Diversity Visa. Diversity Visa Program називається офіційно ця лотерея, внаслідок виграшу якої можна отримати грін-карту. І це, звісно, найпростіший спосіб отримати грін-карту. Тому що в інших випадках, якщо у вас немає кровних родичів в Штатах або ви не вийшли там заміж, то отримати грін-карту – це досить тривалий і дорогий процес, і не всім навіть вдається його пройти. Тому усім, хто мріє виїхати в Америку або хто вже там перебуває і намагається легалізуватися, я дуже рекомендую приймати все-таки участь в лотереї, бо маючи таку можливість, ну, гріх нею не користуватися. Тут немає якихось секретів, як збільшити шанси, це дійсно лотерея, тобто система обирає переможців абсолютно рандомно. Є певні вимоги, про які я пізніше розкажу, але ну, збільшити шанси неможливо. Але <laughs> шанс є в будь-кого. Це, знаєте, як анекдот, коли чоловік питає в Бога: «Боже, ну чому мені ніколи не щастить виграти в лотереї?» А Бог відповідає: ну ти хоча б купи лотерейний квиток. Так само і тут. Ваша задача прийняти участь, а там уже покладайтесь на <laughs> Всесвіт, наскільки він сприятиме в здійсненні ваших мрій, тому що просто мріяти не можна. Ну і, звісно, так само, якщо ви дійсно хочете переїхати, то лише грати в лотерею недостатньо. Варто робити, ну, більш якісь чіткі кроки, тому що в лотерею можна грати 10 років, як я, і ніколи не вигравати. Але поки на руках немає грін-карти, я вважаю, що грати все одно варто. Тож, які є все-таки вимоги до участі в лотереї? Вам потрібно мати дійсний закордонний паспорт. Цієї вимоги не було донедавна, але тепер потрібно мати, принаймні основному заявнику, тому що в своїй заяві, крім основного заявника, потрібно вказати ще членів сім'ї, це чоловік, дружина, якщо в офіційному шлюбі, та незаміжні неодружені діти до 21 року.
Тобто дружині і дітям можна не мати поки що паспорту, а якщо основний заявник чоловік, то йому потрібно мати паспорт. Але якщо у вас така сім'я, коли є і дружина, і чоловік, ви в шлюбі, то ви можете подвоїти шанси виграти, якщо заповните дві заявки, одну на чоловіка і другу на дружину. Тобто в одній заявці вкажете чоловіка основним аплікантом, а дружину з дітьми, ну, як додаткові, та? А в другій, навпаки, дружина основний аплікант, а чоловік як додатковий. І тоді в разі виграшу анкети або дружини, або чоловіка ви зможете виїхати і отримати грін-карту на всю сім'ю. Наступна вимога – це мати повну середню освіту, тобто 11 класів школи, або якщо, скажімо, ви після 9-го перейшли там в технікум, училище, то от це теж рахується, коли ви закінчили технікум або училище на базі 9 класів. Це теж повна середня освіта. Якщо маєте вищу освіту, це ще краще, супер. Але, знову ж таки, система не обирає за якимись там критеріями, це не система імміграції, тому виграти в лотереї мають однакові шанси як люди з середньою освітою, з 11 класами школи, так і кандидати наук. Ну і третя вимога – це несудимість, це стосується усіх типів віз, і United for Ukraine, і туристичної візи, і візи Diversity Visa оцієї. Тобто ви можете податися, але навіть якщо ви виграєте і потім не пройдете безпекову перевірку через там кримінальне минуле, ну, вас просто відсіять вже на етапі співбесіди після виграшу. А тепер як безпосередньо прийняти участь в лотереї? Вона проходить на сайті, зараз скажу, як він називається, проговорю. Я, звісно, також залишу посилання внизу в інфобоксі. dvprogram.state.gov. Це державний сайт, закінчується на gov, державний американський сайт. Я покажу, як він виглядає, тому що є дуже багато сайтів різних контор, які пропонують подати за вас анкети і беруть за це гроші. І вони часто дуже схожі візуально на державний сайт, але це не він. І в Гуглі, до речі, коли ви забиваєте лотерею там Green Card або навіть Diversity Visa Program, все одно вам першими, скоріш за все, якісь сайти приватних фірм вискочать, ну, тому що вони просувають ці сайти в Google, а не оцей державний сайт. Тому Подаватись краще, якщо ви це робите самостійно, то краще, ну, тобто потрібно через оцей один єдиний сайт. На ньому, до речі, потім в травні можете і перевіряти результати. Поки що зараз ще не відкрита реєстрація, тому наразі на цьому сайті є лише можливість перевірити результати минулорічної лотереї. Ну а пізніше тут напишуть дати, коли відкриється реєстрація вже на лотерею цього року. Чому, до речі, вона називається DV-2024? Тому що, виходить, ви подаєтеся в жовтні, так, або на початку листопада 2022 року. Результат ви дізнаєтесь в травні 2023 року, і потім вам дається час до кінця вересня 2024 року, щоб пройти всю процедуру заповнення анкети після виграшу вже і отримати оцю імміграційну візу в паспорт. Тобто, по суті, у вас буде рік і 4 місяці для того, щоб пройти весь імміграційний процес. Тому, до речі, якщо у вас, мабуть, виникає питання, чи варто в цьому році подаватися чоловікам, якщо вони не виїзні, то так, хай подаються, тому що я вірю в те, що до 24-го року, до вересня, кінця вересня 24-го року війна в Україні має вже скінчитися. Я сподіваюся, що набагато швидше це станеться. Кордони відкриють і чоловіки зможуть пройти всю процедуру і отримати свої імміграційні візи. А грін-карта вам прийде поштою вже коли ви залетите в Америку, протягом буквально декількох тижнів. Грін-карта одразу дає вам Social Security номер, дає право на роботу, тобто ви маєте абсолютно всі такі самі права, як американці, крім участі у виборах. Вона дається на 10 років, але після 5 років ви можете вже подаватися на американське громадянство. Тобто грін-карта в Америці – це карта постійного резидента, по якій ви можете без обмежень подорожувати. Є тільки вимога, щоб вона у вас лишилась. Грін-карта – це жити як мінімум півроку в році в Штатах. Ви можете вибирати будь-якого роботодавця, можете відкривати свій бізнес, ваші діти можуть відвідувати навчальні заклади, ви самі можете вчитись. Тобто у вас, в принципі, повністю ви вільні в Америці з оцією омріяною зеленою картою. Чому грін-карта? Тому що вона зеленого кольору, і американці, люблять спрощувати все, просто назвали її зеленою картою. Тобто вона, по суті, дає зелене світло в усіх сферах життя в Америці, і буде дуже круто, якщо ви її просто виграєте. Так от, як прийняти участь в лотереї? Ви заходите на цей сайт, і там буде кнопка «Зареєструватися». Вам відкриється анкета буквально на одну сторінку з вашими персональними даними, це ім'я, прізвище, дата народження, номер паспорту, освіта, рівень освіти. Обов'язково, до речі, потрібно буде завантажити фотографію. Її можна зробити і самостійно, просто на телефон, але вона має бути якісною. Тобто, якщо ви робите самостійно, то вам потрібно, якщо по-перше, потрібно білий або світлий, нейтральний, однотонний фон. І фотографувати себе з гарним освітленням, краще денним. Це от вдень навпроти вікна, на білій стіні квадратного розміру. Там обличчя, по-моєму, 80% має займати всієї фотографії. Я вам лишу також під відео посилання на вимоги до фотографії, які можете заздалегідь підготувати, тому що вам потрібно буде не лише своя фотографія, а і фотографія чоловіка, якщо ви в офіційному шлюбі, та дітей до 21 року. І, до речі, дітей чоловіка так само. Навіть якщо це діти від попереднього шлюбу, усі біологічні або усиновлені діти, їх всіх потрібно доєднати в заявку. Ну, або найпростіший варіант – це просто сходити в фотоательє і взяти фотографію в цифровому вигляді, щоб вам її там відправили на емейл, скажімо. Там точно будуть знати вимоги до фотографії для Америки, бо вони однакові що на грін-карту, що на туристичну візу. Також, до речі, важливо, щоб це була фотографія свіжа. Тобто, якщо ви, як я, <laughs> подаєтесь 10 років підряд, то кожен рік потрібно робити нову фотографію, тому що в разі виграшу вони це все будуть перевіряти. У вимогах є про те, що фотографія має бути, на тепер. І якщо у вас там 10 років підряд ви одну фотку використовували, то через це також можуть дискваліфікувати. На YouTube є вже мільйон інструкцій, як заповнити правильно цю заявку. Вони з року в рік однакові, тому я навіть не бачу великого сенсу знімати свою ще інструкцію. Якщо ви звикли працювати з державними сайтами іноземними, знаєте англійську, уважні, <laughs> тому що дуже чітко потрібно перевірити, як і при подачі на будь-яку візу, програму, щоб всі паспортні дані співпадали, бо через це також можуть потім дискваліфікувати, то ви цілком можете самостійно заповнити анкету. Але <laughs> я була би не я, якби не запропонувала вам супровід в подачі. Тому, якщо у вас немає часу розбиратися, заповнювати ці анкети, до речі, якщо будете самостійно заповнювати, то краще подаватися Ну, не в останні дні, тобто десь останній тиждень до закінчення реєстрації вже сайт буде сильно глючити. Не кажучи вже про самий останній день, коли практично вже неможливо зареєструватися, тому що сайт просто висить від навантаження, коли всі згадали, що сьогодні <laughs> останній день, і, знаєте, відкладати на останній момент звикли. Тому, щоб податися, краще подаватися, ну, в перші дні також велике навантаження, але от десь посередині, там в другій половині жовтня, це ідеальний час. Тому, якщо ви хочете делегувати цю процедуру, то можете звертатися до мене. Я спеціально викладаю це відео за місяць до початку реєстрації, для того, щоб ми в спокійному темпі встигли підготувати всі документи, фотографії і так далі, і потім спокійно вас зареєструвати, а не намагатись заскочити в останній вагон потягу. Що входить в мій супровід? Це заповнення безпосередньо анкети на цьому державному сайті. Ви, коли будь-який мій супровід замовляєте, чи то по туристичній візі Америки, чи U4U, чи канадській візі, я завжди вказую ваш імейл, я даю вам всі номери підтвердження, номер вашої анкети. Тобто у вас є повний доступ до всієї інформації. Бо до мене вже не раз зверталися люди, які комусь там заплатили за подачу, після чого людина просто пропала, і вони не знають ні номерів заявок, ні імейл там їхній не підв'язаний, і як зайти в кабінет, як переоформити на себе, незрозуміло. Тому коли у мене, ну там ті, хто, мабуть, не знає, що я веду YouTube канал вже з 2014 року, це мій другий канал, є ще Lifestyle, який я вела до війни, і там Instagram у мене 50 тисяч там підписників, на YouTube разом стільки ж, в Телеграмі у мене канал на 10 тисяч. Тому, ну, я постійно на виду, я працюю на довгострокову перспективу, і я зацікавлена в тому, щоб якомога краще послуги надати, щоб ви мене потім порекомендували своїм друзям, знайомим і так далі. Я тут не за швидкою <laughs> вигодою, якимись швидкими грошима, я надовго, тому, відповідно, я вам надаю абсолютно всі доступи. У вас буде номер підтвердження анкети, по якому ви на початку травня зможете і самостійно на цьому ж державному сайті перевірити, чи ви виграли, але тим людям, хто замовлятиме мій повний супровід, я і сама буду перевіряти виграш, і в разі, якщо вам пощастить, то далі я зможу скерувати, що вам робити далі, як пройти далі всю цю процедуру, яку так само ви можете як самі пройти, так і замовити повний супровід. Вартість мого супроводу буде $50 за подачу людини. Якщо ви сім'я і хочете подвоїти шанси, подавшись як від імені дружини, так і від імені чоловіка, то така заявка буде коштувати $80. Звертайтеся, запис на супровід буде вести виключно мій менеджер. Я лишаю контакти в інфобоксі.
Ви можете писати їй в Telegram Canada for UA_менеджер. Вона після оплати дасть вам Google форму, яку потрібно буде заповнити своїми персональними даними. Також треба буде відправити нам фотографії для того, щоб вже, от коли відкриється реєстрація, я по черзі могла реєструвати людей, щоб ми, знову ж таки, не затягували все до останнього дня, а щоб у спокійному плановому режимі зареєстрували усіх бажаючих. На цьому я буду закінчувати це відео. Я бажаю вам виграшу. Немає значення, чи ви будете подаватися з моїм супроводом, чи самостійно. В будь-якому разі я бажаю вам удачі. І навіть якщо ви вже там 10 років приймаєте участь, приймайте 11-й, бо я вірю, що рано чи пізно вам пощастить, і ви все ж реалізуєте свою мрію жити в США. І, до речі, також звертайтеся до мене за супроводом в програмі Uniting for Ukraine та в туристичній візі США, якщо у вас там немає кому запросити вас. Я також займаюся цим, а також пропоную супровід по Канаді, по подачі на CUAET програму або по запису на біометрію у Львові. Також у мене є послуга відправки паспорту у візовий центр Канади з України, бо поки що у Львові вклейку візи не проводять, лише за кордоном. Щоб вам не виїжджати, ви можете замовити цю послугу. Ну і нагадую вам підписуватись на мій телеграм-канал Canada for UA, де вже ціла спільнота українців, які виїжджають в Канаду та США. Ми там знайомимось, задаємо питання, обмінюємось досвідом. З вами була я, Лілія Бойко, і до зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!